Вітаю в Міні-Агро Чернівці. Сьогодні хлопці у нас дозбирують DONGFENG двісті сорок чотири G два B. Це оновлена модель двадцять п'ятого року. Трактор має чотири гідровиходи, а також примусову навіску. Отже, двісті сорок чотири DONGFENG тепер з примусовою навіскою. Також трактор має реверс. Резина задня одинадцять і два на двадцять чотири, рівна підлога, лише килимочки не поклали, нічого ще не дозбирано. Отже, скористаюся нагодою, покажу вам, що є під капотом. Три циліндри. Так, два насоси ен ша. Ось такі красавці двадцять п'ятого року випуску вже є в наявності. Приходьте на Коломийську один А, гарантія два роки, доставка безкоштовна.